Я в полі. Я не вірю. Привіт, мене звати Оля, і сьогодні мій перший похід в житті – Каміно Подоліко. Як кажуть, шлях допомагає пізнати внутрішнього себе, розширити горизонти та знайти деякий спокій. Тому будемо перевіряти. Сподіваюся, вам сподобається це відео, а мені похід. Тому переходимо до Каміно Подоліко. По ідеї, Каміно Подоліко не про швидкість, а про пізнання Поділля, її історії та природи. Наш шлях розпочинається у Вінниці, біля одного з найвідоміших і найстаріших храмів міста – костелу Святої Діви Марії Ангельської. За свою історію костел пережив різні періоди. В 1931 році радянська влада його закрила, перетворивши на лекторій атеїзму. Проте після 1945 року храм відновили. На шляху Каміно Подоліко важливо мати креденціаль – паспорт пілігрима. Це невеликий документ, який підтверджує вашу участь у паломничестві та дозволяє отримати печатки в місцях на маршруті. Кожна печатка фіксує ваш прогрес і є доказом того, що ви пройшли певний відрізок шляху. Тож обов'язково беріть з собою креденціаль і ставте печатки на кожній зупинці. Це маленька пригода всередині великого шляху. Так як це мій перший похід, в соло йти було лячно. Тому знайомтесь, це наша провідниця на цьому шляху Світлана Гордійчук. Я йшла в невеличкій компанії з 6 дівчат. І наш маршрут почався у Вінниці. Ми йшли лісом через Сабарівську ГЕС і далі стежками поряд з Бугом. Ця дорога привела нас прямо до вежі Старого замку. Твердиня над рікою постала тут у другій половині XVI століття стараннями родини Черленківських. Полюбувавшись видами та трошки перепочивши, ми пішли далі. На обід. Ми смачно пообідали, <laughs> йдемо далі. Ми пройшли половину дороги, і нам ще йти. І я просто відчуваю, що дуже важко. Дуже важко, потрібно займатися перед тим, як ідеш, 100%, а не як я. Потрібно хоча б на день дійсно ходити по 10 тисяч шагів і максимально розвантажувати свій наплічник, але було гарно. Сказати, що я заморилася, нічого не сказати. Все, більше коментарів не буде. Ми дійшли до Гнівані, до неоготичного храму Санкторію Святого Йосифа, де отримали свою печатку і пішли заселятися в невеличкий готельчик.
Кажуть, перший день завжди такий особливий, ти не знаєш, чого очікувати, що взагалі буде, що буде відбуватися, але все одно робиш цей перший крок. І цей день був зовсім непростим. Ноги відвалюються, рюкзак здається важчим, аніж він був вранці. Але, знаєте, ця втома, вона якась особлива. І здається, що попереду буде ще дуже багато таких моментів, коли втома перемішуватиметься з таким дуже дивним відчуттям задоволення. Але от прийшовши в місце, де ми будемо вже залишатися на ночівлю, просто відчувається біль у всьому тілі. Коли ти йшов, не здавалось, не було такого відчуття. Але шлях був доволі цікавим, було дуже гарно, що цей осінній вайб, річка поруч з нами. Це дуже було атмосферно, я ж кажу, втома, але вона впереміжку з задоволенням. Але от є один момент, чому в таку погоду не дуже хочеться, в таку пору навіть, не дуже хочеться ходити. По-перше, доволі прохолодно. Ми ще попали в такий проміжок часу, коли наш весь маршрут буде під дощем. А це, відповідно, дуже багато бруду. І мені дуже шкода мої чобітки, які стали вже дуже непривабливими. Кожен ранок у нас починався з невеличкої зарядки. Ми трошечки відійшли від вайбу Каміно Подоліка, тому повертаємось. Сьогодні у нас погода трішечки зіпсувалася, вчора було краще. Моросить дощик, але ми йдемо, йдемо і далі. До речі, готуючись до походу, дивіться прогноз погоди. В більшості випадків він не змінюється, на що сподівалась я. Ми трошки намочились. Трошки. І тому не економте і купуйте необхідне спорядження. А відео про мої помилки в екіпіровці та що взагалі треба на Каміно Подоліко скоро вийде. Цього дня наша гідеса вирішила повести нас трошки альтернативним шляхом, по якому ще не ходили, тому ми потрапили на Голубе озеро.
Хотілося б залипнути на цьому місці подовше, але дощик нас не пощадив, тому біжимо далі. Я в полі. Я не вірю. Проходячи маршрут Каміно Подоліка, ви можете спостерігати, як гарно працюють наші фермери, так як на маршруті доволі багато полів, через які ви маєте йти. Але не засмучуйтесь, також ви будете ходити і по лісу. Дійшовши до Браїлова, ми зайшли в санкторій Ісуса Назарянського, де отримали свою наступну печатку. Все в такому форматі, швидкому і при ходьбі, тому що ми дуже сильно промокли сьогодні і намагаємося якомога швидше все пройти і повернутися до гуртожитка, щоб вже відпочивати. Бо дуже холодно, дуже мокрі, прям капець. Ну а тут ми вже перевдягнулися і вирішили, що можна знову промокати, тому пішли далі гуляти по Браїлову. Та зайшли на територію колишнього маєтку фон Мек. А зараз у більшій частині палацу розташований навчальний заклад, в гуртожитку якого ми залишились на ночівлю. Цікавий факт, що парк навколо палацу спроєктував ірландський ботанік, і з часом тут нічого не змінили. Ось ми вже і дійшли до кінцевої точки сьогоднішнього дня. Ми зупиняємося в Браїлові, в гуртожитку місцевого коледжу. В гуртожитку холодно, ми мокрі, день був важким. Здавалось би, минулий день 27 кілометрів, цей день 15. Ну, має бути в половину явно легше, але ні, легше не було, тому що основна була важкість цього дня в тому, що була дуже погана погода. Ми йшли, і весь день був дощ. <laughs> День підходить до завершення, я дуже цьому рада. І я сподіваюся, що завтра вже не буде доща, і ми будемо йти в причудовій погоді, бо виявилось, вчора день був класним. Доброго раночку. Життя в гуртожитку – це як раніше, коли я ще жила в гуртожитку, казали, що він ніколи не спить. Так ось, він ніколи не спить. А ще тут дуже холодно. Раз ковдра, два ковдра, раз ковтина, два ковтина, три ковтина. Доброго раночку.
Тут би хотілося ставити кадри, як ми йдемо, але... День почався з поїздки на автобусі, тому що по прогнозу погоди передавали знову ж таки дощ. І щоб не промокнути, ми вирішили трошечки скоротити. А також нашу гідесу знімали, тому щоб у нас був лайтовий день, ми проїхались. А я перша. Чесно кажучи, наш темп зменшився в зрівнянні з іншими днями, і це дало змогу відзняти багато матеріалу. Тому я познімала вам і корівок,
Давай. Му.
і як ми їли малину,
А ми вже і яблук нажерлися.
технології села.
Треба контент зняти.
Ну і мені вдалося трішечки відчути себе сталкером.
Знаєте, йти побіля ось цієї краси – це просто неймовірні відчуття. І це просто додає плюс 100 до атмосферності самого Каміно Подоліко. Сьогодні дуже вітряна погода, але немає хоч дощу, і ми можемо хоч трошечки насолодитися цією просто неймовірною красою. І це дуже класно.
Ще одна з приємних несподіванок цього дня – це те, що ми зустріли дідуся, який пригостив нас просто смачнющими грушками.
Нас трохи затримали журналісти, які брали у нашої гідеси інтерв'ю, і нас знімали також. І ми через це не встигаємо дойти до Сибиринівці до дощу. Тому ми йдемо, і дощ вже почався. Йдемо доволі швидко. <laughs> Я відірвалася від усіх, тому що я дуже хочу не промокнути сьогодні. Бо вчорашній день мені не сподобався саме тим, що я була в кінці дня просто мокра. Тому спішу, біжу, лечу.
А тут ми вже майже дочапали до садиби, де смачно повечеряли та отримали невеличку екскурсію про саму будівлю.
Ми знаходимося в зеленій садибі, яка називається Зелена садиба Лукових. Вона вся в українському стилі. Бачите, те, що було в скрині моєї свекрухи Раїси, вона якраз все виклала, тут навіть доріжки. І коли пілігрими приходять, вони приходять в такий етнобудиночок і ночують тут. А ми якраз знаходимося в холодній частині будівлі, а є ще гаряча, там, де груба є. На сьогоднішній день десь можна 11 людей розмістити. Ми її побілили, реставруємо і от робимо все в українському стилі.
Сьогодні нам трошки не пощастило з погодою, бо ми вже останню годину, коли йшли до садиби, ми попали під дощ. Не зовсім промокли, це <laughs> дуже мене потішило, що ми були ще начебто сухі. Але ми вже повечеряли, вже поставили, отримали наші печаточки. І вже будемо готуватися відпочивати, а на вулиці дуже холодно, дуже холодно і дуже дощить. Ноги болять, тіло болить. Але це вже третій день, третій, і це прям неймовірні відчуття, що я вийшла з такої зони комфорту, але воно того вартує. Подивимось, що я скажу в кінці, але думаю, я буду задоволена. Доброго раночку. Сьогодні у нас важкий буде день, тому що ми мали йти до Глинянки, але там зачинило місце ночівлі наше, тому ми йдемо сьогодні аж до Бару. Тобто замість 15 кілометрів, чи вже скільки, я вже не пам'ятаю, ми йдемо вдвічі більше, тому що треба встигнути до Бару, щоб там переночувати. І вже завтра ми будемо просто гуляти по Бару і повертатися до Вінниці. Тож, ми пішли. Якщо ви думаєте, що Каміно Подоліко – це гарна дорога, то ви помиляєтеся. Це приблизно ось таке. До речі, оскільки мова зайшла про дорогу, хочу вам розповісти про маркування на маршруті. Якщо йти самостійно, то обов'язково треба враховувати, що на шляху маркувань майже немає, і вам треба GPS. Якби я йшла сама, то 100% загубилась би. Взагалі я помітила, що коли ти йдеш так цілий день, кудись зникають думки. Ти просто йдеш, в тебе немає проблем, тебе вже нічого не хвилює, те, що хвилювало тебе раніше, коли там їхав на роботу або просто гуляв. Нема проблем. В тебе є одна проблема – дійти до місця ночівлі і просто відпочити. Маємо нового гіда, який супроводжує нашу групу. Біжи вперед, мені треба зняти. Опа! Йоп твою, киця, ти чого лякаєш? Пан Кицьман довів нас до річки Рів, де ми трішки перепочили і пішли далі.
Взагалі на маршруті попадалось багато тварин, також були і песики, яких я трішечки боюсь. Тому, якщо йдете в Каміно Подоліко, обов'язково майте з собою свисток. Песики нас супроводили до маєтку графа Львова, який сьогодні є агротехнікумом. Цей маєток з часом, переходячи від одного до іншого власника, втратив свою цілісність. Інтер'єр всередині також з часом постраждав від перебудов, але вціліло кілька залів із унікальним оздобленням. Прогулявшись на території агротехнікуму, який має гарний ландшафтний дизайн, ми пішли далі. І вгадайте, що?
Але то нам пощастило, вийшло сонечко, тепло, я б навіть сказала, жарко.
Під прямими лучами сонечка ми пішли далі, знову ж таки проходячи гарні краєвиди, заброшені місця, і щоб вас вже не втомлювати, ми в барі. Повелись? Жартую. Ось ми в барі.
Я отримала сертифікат. Маршрут закінчено. Наш похід також, ну майже.
Пані Світлана ще трішки поводила нас по бару, розповівши цікаві історії, показавши різні локації, але я не буду вам спойлерити, і взагалі у відео я вам показала не все, що можна побачити на маршруті, аби вам було цікаво його пройти самим. Що ж, вже кінець відео, тому за логікою має бути висновок. Для кожного каміно Подоліко відкривається по-своєму. Для мене це був максимальний вихід із зони комфорту. А в саме таких умовах пізнаєш себе. Я нитік. Добре, без жартів мені було в певних умовах трішки складно, в деяких холодно, десь мокро, а в деяких моментах я взагалі злилась на себе, що погодилась на цю авантюру. Але зараз всередині відчуття, що цей похід викликав бажання піти ще кудись і випробувати себе. Тож,
Були і гарні, і не дуже спогади, але 100% я запам'ятаю цей похід надовго. Сподіваюсь, що він буде не останнім. А ви ставте лайк, підписуйтесь на наш канал і вирушуйте у власні пригоди разом з нами. До зустрічі в новому відео!
Ось моя мрія після першого дня походу.